Давайте.
А, я приватний підприємець Бругер Степан Володимирович. Орендую в лікувально-діагностичному центрі а, маленьке приміщення невелике, а, медичний такий центр. А, орендую в лікувально-діагностичному центрі Моршинкурорту, яким керує Половинко Ніна Феліксівна, головний лікар цього відділення. Цей ролик для того, щоб показати, наскільки відбуваються утиски на підприємців. Робляться різні пакості для того, щоб нашкодити підприємцям. Ось на прикладі цього піску, який тут стараються регулярно висипати. Не тільки пісок, сміття, роблять якісь ремонти, гіпсокартони, сміття від ремонтів, труби, що не хоч кидають сюди під двері, для того, щоб скласти таку негативну картину для людей, для пацієнтів, які сюди приходять. Ось я стараюсь зробити такий благоустрій, тут все чистенько. Поставив ті лавочки, дерева. Літом це дуже красиво виглядає. Ось, але, на жаль, все рівно роблять такі зміни. Ось тут скільки я зібрав мусору, прошу підійти сюди, зняти. Скільки тут мусору назбиралось. Ці мішки мені порвали. Знову ж таки. Ось. Добре. Пісок сиплють, мотивуючи то, що їм треба підсипати на зиму, щоб не було по курорті слизько. Хоча, коли падає сніг або дощ, він промокає, промерзає, і вже ніхто звідси нічого не бере. А, також, також я просив їх, щоб цей пісок висипали або тут десь неподалік, або на прикладі ось тут є місце на стоянці, на якій не завжди, ну, часто пустує і не завжди там є машини, тобто можна спокійно туди, туди кидати.
Але це ніхто не слухає і не робить, а навпаки стараються кидати сюди. Особливо це підсилилось тоді, коли головний лікар відкрила свій центр. Я зараз вам покажу його. Прошу, сюди. Ось тут цей центр. Це добре, не йдіть отак звідси зніміть. Це все підсилилося, як це відкрила ця головна лікарка ще й собі. От тут також кидають пісок. Е, інколи, коли їм щось треба, вони щось е, ремонтують в цьому корпусі. І цього разу я просив, щоб знов сюди кидали, але ніхто не слухає, все ж таки кидають сюди. Мабуть, їм так добре. Мабуть, тільки їм так добре. Також стараються всіма методами, перевертають нам рекламу. Інколи скидують ті реклами. А, не один я, підприємець, нарікаю на а, цю головну лікарку. Багато інших підприємців, які орендують в цьому корпусі, можете показати а, його наверх. Ось. Які орендують в цьому офісі, які незручні, незручні цій головній лікарці, оскільки або вони не платять їй хабарі, а, або чимось їй заважають, заважають їй обкрадати цей курорт і збагачувати свою, свою кишеню. Всі, хто їй не угодні і їй не служить, а, всі поливаються брудом і робляться різні а, капості, щоб скомпрометувати або очорнити ім'я того чи іншого лікаря, чи підприємця, чи медсестри, чи будь-кого. Ось така ситуація у нас на курорті. А, ось такі речі я хотів розказати в цьому ролику. А, ще один нюанс, що ця а, головна лікарка Прикривається депутатом обласної ради, колишнім мером Львова Куйбідою. Ось, мабуть, через то на, ніхто їй не дає на неї управу, не робить їй управу і не ставить її на місце. Мабуть, через це. Так можна тільки думати, тому що вона часто ним прикривається і козиряє цею, цим, цим прізвищем. А, ось так, де ми тільки не звертались, реакції майже ніякої немає. А, ось тому я роблю цей ролик, щоб показати громадськості, що відбувається на курорті, які люди керують а, такими відділеннями. Люди, скажімо так, аферисти з великої букви цього слова. А, і дивлячись на них, ти розумієш, чому в країні такі проблеми. Уявляєш, що робиться на верхах, якщо дрібний чиновник дозволяє собі робити такі речі а, на місці, на місцях. Ну, мабуть, все. Мабуть, все, що я хотів розказати. Все викидаємо в YouTube. А, щоб подивилась громадськість, можливо, буде якась реакція і користь цього ролика. До побачення.